Учасники міжнародної літньої школи – це у більшості молоді науковці з різних країн світу. Вітаючи гостей, ректор Житомирського державного університету імені Івана Франка Петро Саух зазначив, що тема їх досліджень стосується і цього навчального закладу, адже з 18 ректорів половина були репресовані під час сталінського режиму.
Там дивізія СС Ну, це не перейшли на сторону Німеччини, це дивізія одразу створювалася, німецька дивізія.
Аспірантка Києво-Могилянської академії Оксана Товарянська зазначає, що лише нещодавно вчені почали звертатися до теми насильства як до окремого предмету досліджень.
Це пов'язане з розвитком науки, з її так званою антропологізацією, коли, власне, ми звертаємося до людей, не до, власне, вищих ешелонів влади, не до державної політики, а до того, що відчували, що робили і як жилося, власне, звичайним простим людям. І, власне, насильство – це є одна з тих речей, яка дуже часто визначала життя людей впродовж певних історичних періодів. Особливо, коли йдеться про німецька дивізія пам'ять про війну,
Дослідження Оксани стосуються дідівщини у радянській та українській арміях, а також насильства щодо жінок під час Другої світової війни. Поділитися своїми дослідженнями особливостей совєтської епохи можуть не лише вчені з пострадянських країн, а й із Західної Європи та Америки. Для Алана Блюма, викладача школи вищих соціальних наук з Франції, радянський устрій – лабораторія для вивчення феномену масового насильства. За його словами, воно загрожує стати характерною особливістю і нашої епохи.
Я занимаюсь вообще. Нам надо найти, может быть, причины формы насилия, чтобы это не повторялось.
Лекції Міжнародної літньої школи соціальної науки проходять у корпусі факультету іноземних мов та триватимуть до 10 липня.